Підписники нашого каналу вже давно знають про чимало типів FPV, про їх різноманітні призначення та форм-фактори. Але сьогодні ми поговоримо про дещо інакші, унікальніші дрони. Про цікаві ідеї, які, можливо, у скорому майбутньому стануть стандартом індустрії. Ви на каналі Phoenix Drones, полетіли! Почнемо з найшвидших дронів. Тут, напевно, немає якогось абсолютного рекорду, бо технології рухаються надто швидко. Але є рекорд, зафіксований всім відомим брендом пива. Усього 408 км на годину максимум їздить елітний спорткар Bugatti Veyron в умовах ідеального покриття на тестувальному полігоні. А цей дрон може літати 480 км на годину без ДЗВ чи жодного попереднього розгону. Історія розробки цього дрону цікава тим, як така, здається, вже стандартизована річ, як дизайн корпусу дрона, знову кардинально змінюється для нового використання. В цей раз розробникам дрона Peregrine довелось перевигадати раму з нуля. За основу взяли раму з вуглецевого волокна, враховуючи, яке тут навантаження планується, складно знайти кращий матеріал. Водночас здатний вигинатись, але міцний. В другій версії Peregrine додали потужніші моторчики, більші пропи і в цілому все стало більшим. Це вимагало і допрацювання аеродинаміки, бо з великою тягою приходить велика відповідальність. В сенсі великий спротив повітря. Кількадесят дизайнів, купа спалених прототипів, деякі, очевидно, скопійовані з форм-фактору вже існуючих ракет та мін. І ось досконалість, стабільно керований дрон, який під час встановлення рекорду досягнув середню швидкість в 308 км за годину і максимальну в цілих 480 км за годину. Повне відео разом з іншими у описі. Не відходячи від теми ракетоподібних дронів, є й наша розробка такого типу – дрони-перехоплювачі «Стріла» та «Буревій» від V-Drones. У відео від мілітарного демонструють прототипи перехоплювачів БПЛА типу «Шахед». Заявляється, що максимальна швидкість дрончика «Стріла» до 350 км на годину. Це, звісно, не показник рекордсмена, але тут важливіша стабільність та збереження заряду. До максимальної швидкості дрон повинен підходити під час атаки ворожого БПЛА. Нагадаю, що крейсерська швидкість шахеда десь 180-200 км на годину. Але це ми говорили про «Стрілу». Є ще й «Буревій» з максимальною швидкістю в 250 км за годину. Він працює з цифровим відеосигналом Walksnail і створений, аби знищувати повільніші розвідувальні крила, які часто літають вище. За словами представника компанії, дрони вже пройшли чимало тестувань і готуються до повноцінного виходу у широке виробництво для війська.
Літаки часто намагались зробити гібридними, зазвичай повітряно-водного типу, аби умовний гелікоптер міг легко сідати на воду, або літак міг злетіти навіть посередині моря. Про радянський літак-корабель ми взагалі мовчимо. Цей каспійський монстр – окремий глухий кут технічного прогресу.
Сейчас таких не делают.
А тут Майкл Рештін, напевно це так читається, зробив квадрокоптер-танк. Не вистачало лише додати човноподібні ніжки, і був би всепогодний, всеповерхневий дрон, хіба що в космосі навряд чи зможе рухатись. В дійсності це один з тих проєктів, після яких самому хочеться вкочуватись в таку домашню інженерію, бо здається, що все просто, трохи мікроконтролерної магії тут, трохи шаманізму з Dreamflight тут, кілограм шестерень і кілограми 3D-філаменту. І готово. Ось тобі прототип. Але, звісно, те, що автор заклав у 13 хвилин відео та одне посилання на готові матеріали, займало місяці розробки та тестування. Один тільки механізм переходу з танку в квадрокоптер чого тільки вартує. Тут водночас задіяні підйомні важелі, підтримуючі шестерні, зміна режиму роботи плати і перерозподілення струмів. Робота гігантська, результати автор виклав безкоштовно, тож можете й самі спробувати і потім обов'язково відпишіть в коментарі, що ж у вас вийшло. Уявіть, що у Мавіка є старший брат-гігант, який живе у лісах та горах. Так ось, це DJI Flycart 30. Про Mavic ми, звісно, пожартували. Окрім однієї компанії-виробника, вони мало що поділяють. Цей дрончик точно не для зйомок та легких навантажень. Хоча який ще дрончик, якщо це справжні дрони ще? Підіймає до 30 кг з двома батареями та до 40 з однією. Щодо лісів та гір не збрехали, він літає зокрема при температурах від 45 до мінус 20 градусів. При цьому спокійно витримує дощ та сніг. А як же витримують акуми? Все просто, в них вбудований обігрівач. Сумарна їх ємність практично дорівнює ємності, яку витрачає Tesla Model 3 на 30 км шляху. Ну і наостанок, дрон може підійматись на 6000 метрів над рівнем землі. Вражає, чи не так? Зараз його вже використовують для того, аби збивати лід з високовольтних ліній взимку, в пошукових роботах та й в цілому там, де швидко треба довести який-небудь вантаж на значну висоту чи у важкодоступне місце. При цьому Flycart керується як і будь-який інший квадрокоптер DJI і коштує всього лиш від 700 тисяч до 1 мільйона гривень. Ось такі розцінки. Наостанок хотілося б згадати DJI Ronin Gimbal. Це гігантський активний гімбал для камери. Тільки погляньте на розмір камери. Для різноманітних крієйторів та навіть операторів фільмів відкривається все більше можливостей. Справжнє інженерне диво, що така велика камера може легко балансувати на літаючому дроні. Цього разу ми зібрали, звісно ж, не всі цікаві дрончики, бо їх неймовірно багато, і ви можете розповісти про той, який ми оминули увагою, в коментарях. Оскільки це перше відео такого формату, вихід наступного залежить від вас. Так що не забудьте і про вподобайку з підпискою.
А на цьому все. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще побачимось.